Три, чотири.
Все.
Пішло?
Да.
Доброго ранку! Шкільна громада комунального закладу Лозівський ліцей номер десять. Сьогодні, двадцять восьмого квітня, у нашому закладі розпочався і триває день. Ви вже всі мали змогу від поступово ми обладнуємо це приміщення у кабінет безпеки. Для того, щоб зручно, комфортно, цікаво і змістовно ви дізнавалися про основні заходи безпеки в різних надзвичайних ситуаціях. В цьому кабінеті буде ігрова зона, зона психологічного розвантаження, зона пожежної та мінної безпеки, а також осередок надання домедичної допомоги. Ви впізнали? Поруч зі мною наші десятикласники Гончаров Віталій, десятий А клас, Алієва Ельвіра, десятий Б клас. Ці старшокласники вивчають на курсі «Захист України» основи медичних знань. А також, мабуть, ви переглядали другий сезон Лозівської школи онлайн, в якому вони брали участь. Тож зараз ви маєте нагоду почути, згадати або й навчитись деяким правилам надання домедичної допомоги. Ну що, удачі!
Слід пам'ятати про особисту безпеку, запитання, чи безпечно підходити до місця події.
Також треба пам'ятати і про біологічну безпеку. Ми не знаємо, чи здоровий постраждалий. Саме тому перед наданням допомоги треба одягти латексні рукавички. Вони мають бути про всяк випадок у всіх кишенях одягу чи сумках.
Пам'ятайте про юридичну безпеку. В Україні передана кримінальна відповідальність за залишення людини в небезпечному для життя стані, тому як мінімум слід викликати швидку.
А зараз е, ми покажемо вам, як треба діяти під час різних видів кровотеч. Е, найбільш простіша, найбільш безпечна для життя – це капілярна кровотеча. Якщо ми пошкодили шкірні покриви і бачимо, з'явилася кров, слід дезінфікувати рану. Причому погляньте, будь ласка, перекис водню або дезінфікуючі засоби слід проливати через раньову поверхню. Далі, нам треба закрити ворота для інфекції. Тож, якщо поранення незначне, слід застосувати бактерицидний пластир. Погляньте, будь ласка.
Так, будь ласка, так, комфортно. Або накласти пов'язку е, звичайним бинтом. Погляньте, будь ласка, як слід працювати з бинтом. Беремо в робочу руку, може бути права чи ліва, так, щоб валик вільно розгортався великим пальцем. І здійснюємо спіральні тури бинтом навколо раньової поверхні. І далі слід зафіксувати. Для цього ми е, кінець бинта розрізаємо навпіл, або можна його розірвати. Не забудьте краї е, навхрест перекла-, перекрутити, так, для того, щоб фіксація була більш міцною. Ну і можна для того, так, для зручності, от чудово, ми бачимо. Будь ласка, поки наші е, учні готуються до е, демонстрації допомоги при інших видах кровотечі, будь ласка, пригадаємо. Безпечними являються артеріальна та венозна кровотеча. Якщо ми бачимо ознаки таких кровотеч, можна застосувати звичний для наших аптечок гумовий джгут Есмарха. Погляньте, будь ласка, джгут накладається вище, Віталік, вище місця поранення, а взагалі за новими стандартами надання домедичної допомоги, якщо артеріальна чи венозна кровотеча трапилася на верхній кінцівці, то якомога ближче до плечового суглобу, якщо на нижній, то е, якомога ближче до кульшового суглобу. Погляньте, будь ласка, фіксуємо спеціальною застібковою е, кінець джгута, обов'язково дивимося час накладання джгута, занотовуємо на е, зручному місці, це може бути ділянка шкіри чи папірець, для того, щоб запобігти некрозу тканин. Дякуємо, будь ласка, можна знімати цей джгут, бо е, зараз ви ще маєте, матимете змогу переглянути, е, як можна самому собі надати допомогу за допомогою сучасного засобу зупинки кровотечі турнікета. Будь ласка, Віталій, продемонструй. Ми бачимо, сучасна армія наша, так, Збройні сили України, у всіх бійців є в індивідуальній аптеці такий кровоспинний засіб. Будь ласка, Ельвіра, продемонструй, як швидко та зручно за допомогою турнікета можна надати самодопомогу. Будь ласка.
Погляньте, е, якраз ось ці липучки, які є на турнікеті, дозволяють швидко та правильно е, накласти джгут. Будь ласка, Ельвіра. Так. За допомогою закрутки ми робимо, допоможи, будь ласка, Віталій, бо так, закрутки ми фіксуємо, пульс відсутній, і далі ми фіксуємо край турнікета і знову ж таки обов'язково фіксуємо час накладання джгута. Ви бачите, є спеціальна біла наліпка на цьому турнікеті. Ось так швидко, зручно і безпечно можна надати самодопомогу. Будь ласка. І ще одним досить таки поширеною ситуацією, з якою ми можемо зіткнутися навіть в побуті, це потрапляння до верхніх дихальних шляхів сторонніх предметів, ну навіть шматочків їжі. І тоді людина відчуває задуху і може досить швидко настати зупинка дихання. Зручним засобом звільнення верхніх дихальних шляхів від сторонніх предметів є прийом Геймліха. Він використовується тоді, коли спостерігається часткова або повна зупинка дихання. Якщо перед вами дитина до дванадцяти років, допоможіть їй нахилитися і здійснюйте виштовхувальні легкі поштовхи вздовж хребта, починаючи з грудного відділа до шиї. Серія п'ять поштовхів. Якщо перед вами особа старша дванадцяти років, то е, навряд чи допоможуть просто поштовхи. Будь ласка, підходимо до потерпілого зі спини, складаємо одну руку в кулак, нижче, трішечки нижче розташовуємо між, на ділянці між черевною та грудною порожниною, іншою рукою фіксуємо кулак і здійснюємо виштовхувальні, відштовхувально-піднімальні рухи потерпілому, також серія п'ять ударів, вірніше п'ять поштовхів. Будь ласка, ось так. Отже, таким чином ми можемо убезпечити себе і тих, хто поруч, від ситуацій, які можуть загрожувати нашому життю і здоров'ю. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Все. Боже, вообще три минути, так?
Е,
Що, три минути?
Так, ну що?
Е, Да, по-перше, дуже багато хто писав, що погана якість, хоча е, <clears throat> у мене, в принципі, чотири G норм, мені ніхто не дзвонив, ніде нічого. От, е, е, самого зображення.
Погана якість чого, хто знає? А, Включайте. А що, ми ще не виключили?